Коля, Йопт, ти їдеш на Олімпіаду. Я щасливий. Українська футбольна збірна за тиждень вперше візьме участь в Олімпійських іграх, які цього року приймає столиця Франції, Париж. Бондаренко мінус, брашко мінус, Желізко – мінус. Блін, ви пам'ятаєте, ми рік назад, коли вийшли, ми сиділи і просто вже починали засмучуватись з того, що кого прийдеться відчепити Да. А ти коли-небудь вийшла Олімпіаду? Та ні, так, щоб повністю ніколи не дивився. Я пам'ятаю, то тільки як Бразилія виграла, коли Неймар там вирішально пенальті забив. Тривога, да, ракетка, Я пацани, серенький. при чому. Машину. Да, серенький. Готов машину, збираємо. Блін, пацани, будемо на позиції дивитися, що зробиш. Після голу всі 10 футболістів, які є на полі, воротаря не трогають, хай стоїть на місці. Підбігають до лавочки, беруть іграшки. Показують їх на камеру. Все, ніяких коментарів, ніяких плакатів, нічого. Іграшки. Дитячі іграшки. Вирнули таку дуже важливу перемогу. Це перший раз в історії. Ти повинен показувати, ось вони на тебе дивляться. Розумієш, якщо вони будуть кожен по одному дивитись на тебе і на півшишки грати, ми знаємо всі твої можливості. Дай, Дмитре, дай! А щоб тебе підняли гетно, ну, чого ми такі надбалі? Макса, бий, пийся! Вже розриває бровку просто там Ще 3 кілометри показує привіт, братику! Привіт, привіт, братику. Як ти? Да. Да. Можуть треба там душить. Ну, Алло, вибило щось.